Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось дозбирали ми вже моторчика на Т М З Муравей Тула. Мотор буде стояти на мурав'ю, двісті кубиків. Моторчик уже, картера, коробка, як бачили, щеплення, все готово. Підшипник я запресував. Зараз пішов до Петровича. Петрович, привіт, велике дякую, що ви послухали і виточили нам, проточили під сальник під гніздо, бо тут стояв, як пам'ятаєте, сальник старого образця, односторонній, маленький. Петрович мені це проточив під ось такий великий сальник двохсторонній нового образця. І вже у нас, виходить, буде муравей добре заводитися, сальничок буде тримати довго і якийсь час він там протримається. Прокладочку вирізали з піраніту, помазали легосеньким слоєм Віктор Рейнс. Е, мажемо зараз сальничок маселком, з пружинки в сальнику підтягнули, кладемо е, квіточку туди на місце, виходить, кріплення стартера. І тут отакий маленький нюанс. Коли прокладка погана, тягне воздух, не заводиться, сальник е, пропускає дубії, не заводиться, так що цей вузол повинен бути, так скажем, у ідеальному стані. Не має бути ні тріщини, повинен стояти хороший сальник, має тримати, не задубівший, і площини мають бути рівні, щоб генератор тримався добре, без ніде він не чіпав, має бути площина тут рівна. Це корпус генератора, так скажем. Мажу я маселком і ставлю на місце. Обережно, тут є намасляний канал, не забувайте, масляний канал йде догори, ви інакше, в принципі, не поставите, бо дірки не схожуться. Ось ці шість дирочок не схожуться. Цим зразу догори, щоб не крутити. І обережно на сальник, так управо-уліво його засадили на колінвал, прокрутили. Він туди повинен сідати. Якось так. Є. Поставили на місце. Зараз закручуємо шість болтів. По одному. Раджу вам, якщо у вас сальник стоїть е- старого образця, візьміть, підіть на токарний станок, попросіть токаря, нехай він вам проточить під діаметр сорок два, під новий сальник, під сальник нового образця. І тоді будете мати щастя, воно буде краще вам заводитися, а то з мурав'єм, знаєте, проблема. Заглушили, і то вже завести не можеш.
Але все рівно, там є багато нюансів. Поршнева потрібно, щоб була хороша. Раджу поставити чугуняку. Чугунний циліндр такий, як я буду класти. І на даний час є, де його дістати. В інтернеті повно, пишіть на о ел ікс, там є дуже багато об'яв. Поставте такий чугунний циліндр, чугуняку таку, і буде вам муравей заводитися добротно. Все шикарно. Сальник сів так, як він повинен там бути. На всі боки одинаково. Будемо затягувати його і приступимо до установки генератора. А з генератором у нас там трошки лажа. Генератор я підігнав чоловікові для цього мотора. Він шукав, мучився, тут не було зарядки, старша людина. За дешманську ціну запродав. Взагалі у хорошому стані. Генератор робочий, провірений, знятий з мого мотора, з мого мурав'я. У мене їх колись було купа. І виходить у нас, вони прикрутили в генераторі щотки три на масу. Так, правильно, три на масу, а одну тільки на плюс. І була біда. Ось бачите, будемо зараз встановлювати генератор, нові щотки я купив. Але що виходить? Тут у нас ідуть мінусові щотки, от, на ізоленті так все тримається ніяк. Не знаю, що тут за щотки такі, хто спилив щось. І виходить, от плюсову вони прикрутили одну. Тут іде з плюсової катушки вихід на стартер, з плюсової. Ці крутяться на масу дві. Які ближче одна до одної, які ближче, нижні, так скажемо, які ближче одна до одної, крутяться на масу болтом. А ті, які стоять у боки дужче, верхні, тут іде плюсовий провод, крутяться, має бути щотка. Тут має стояти навкруг кріплення щотки ізолятор, він тут є. І тут є ізолятор. І ця щотка провіряється, зараз я вам все покажу, якщо хочете, візьму акумулятор, все протестую. Не повинна ця щотка на масу пробивати. Якщо ви закладете її сюди в корпус, вона пробиває на масу, все капець. Так само з цією щоткою. Ці дві щотки до плюса сюди крутяться. Одна сюди, друга сюди. Буду зараз встановлювати щотки, я вам все покажу. Щотки взагалі такі муравйовські, хороші, але тут немає кембриків на провода. Тобто на два плюсові проводи ізолятора немає. Ізолятор зараз поставлю, е, з термоусадки зроблю два ізолятори. Будьте з нами на каналі. Не прощаємося. Зараз я перетягую ще раз е- ромашку, яка тримає генератора. І буду встановлювати щотки на якор. Все почистю і вам зазніму і покажу. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
І щоб ваш стартер на мурав'ю крутив добротно, щоб був гарний крутний момент, щоб була зарядка, головне, щоб у вас генератор був цілий, диностартер не пропалений і, звичайно, хороші щотки. Щоб щотки не зависали, бо це не щотки, от бачите, дивіться. Не прикручений, це є плюсова щотка, яка йде на стартер. Тут протер магніт її, хтось тут щось убирав. У корпусі вони клинють, я вже ці е, три корпуси, раз, два, три, е, підправив під щотку. Дивіться, нові щоточки у нас є. От, зараз покажу вам. О, так само тут. Не чіпляє. Це все попідгинайте, щоб воно, звичайно, рівно було. Як бачите. Плюс-мінус щоточки тут ходять гарно. Тут плюсова взагалі не ходила щотка. Ось, вона тепер ходить. Ця плюсова взагалі не ходила, її тут зажарило. Я корпус справив, вже все ходить. А ще одна, бачите, плюсова теж тут взагалі вона туди навіть не лізе. Зараз ще, ще той один підігну, підгинаю просто. Беру акуратно отверточку. Отвертку туди. І так акуратно, чуть-чуть вправо-ліво розгинаємо, щоб плюсові щотки ходили, мінусові всі мають ходити. Там будуть спружинки стояти, щоб вони не зависали. Ось, бачите, все, щотка у нас вже все рівно ще трошки підвисає, але вже ходить. Зараз е, я ще трошки підігну її. Трошки підігну, щоб вона там не коротила. Получається, прикрутимо це так, як має бути. Тут не повинен стояти плюсовий клемник від щотки. Тут повинен бути ізолятор, і ця щотка, і ця щотка, дві, які ширше стоять, йдуть на плюсовий клемник на провод до стартера, на катушку. А то прикрутили вони. Прикрутили на плюс, плюс на мінус, завели, взяли у мене дві релюшки, каже, завели мурав'я, все робить, пішов дим, уже не робить. А як певно, що пішла зарядка плюс на мінус, щотки повідгорали, реле спалили. Поставили друге реле, друге реле спалили. Молодці, віддали мені так, генде стоїть, валяється. О, я вам скажу, з цими людьми. Так. Тут у нас маса буде се прикручувати. Тут ми це знімаємо. Дивіться, щоб гравери на цих болтиках були. Е, бо того, що від вібрації відкрутиться. І мало чого. Там у нас вже хтось гаєчку поставив. Так, так, гаєчка стоїть. Там уже стоїть гаєчка.
Так, зараз я відкручу, треба ключик взяти маленький. І виходить, з комплекту такі чотири щотки йшли в комплекті. Дивіться. Ось такі. Дві, дві на мінус ідуть, дві на плюс. Я взяв вже пружинки, позакладав, взяв термоусадку. Це будуть у нас дві плюсові, поставив їх на термоусадку. Зараз я справляю ще цей корпус, щоб щотка не клинила, закладаю туди щотки і це все вам зазнімлю, покажу. І що виходить? Щотки ми заклали. Щотки стоять на місці, але е, дивіться добре, попідгинайте. Ось так я попідгинав, все позакладав, воно тут амортизує, все добре ходить. Нікуди не провод не чіпає. Тут так само. Це в нас йдуть дві мінусові, які ближче, а там дві плюсові. Одна і друга. І тут на плюсових стоять ізолятори. Тут під корпусом щотки стоїть такий ізолятор, шайби ізоляційні, щоб не пробивало на масу, на двох плюсових. От і що у нас виходить? Все воно ходить, все чітко. Як провірити? Е, беремо просто, імпровізуємо. Код, е, акумулятор беремо, дванадцять вольт, немає різниці. Лампочку. Дивіться, лампочка світить. Покладемо так ближче, щоб ви бачили. І поставили ми на масу, зараз переконаємося. Світить, так? Світло є. Провіряємо мінусову щотку. Світить. Все ходить, не пропадає, все добре. Одну, тепер другу. Теж все ходить, все добре. Зараз є тут у нас плюсова щотка, дві плюсові. Бачите, не світить, не коротить на масу корпус щотки, один і другий. Значить, все буде добре. Ось бачите, немає. Кладемо на болт, є. Кладемо на щотку, нажимаємо щоткою. Немає, не світить. То це головне провірте, щоб вам тут не замикало. Все, і буде зарядка, і буде стартер добре крутити. Головне тут ізоляція, щоб була добра на двох плюсових щотках, і все закручено, помито, чисте, і нічого немає страшного. А ми продовжуємо е, збирати, ставимо генератора на мурав'я і будемо ставити поршневу. Ставимо генератора на його законне місце. І що у нас виходить по мурав'ю Т М З двісті? Е, поставив я генератора, поставив щотки, все тут понаправляв пластинки, провірив, вони не замикають. Ви бачили, як можна провірити. Дві плюсові на масу не замикають, дуже добре, мінусові, так як має бути, прикручені. Всі болти, гравера, все поперетягував, помив. Поставив пильник, який йде з войлоком усередині, щоб не тягнуло туди порохи, не з'їдало щотки, то все. І не забувайте ставити, тут є, де йде провод центральний, кембрик, ізоляція, там є така планочка прижимна, на дві шпилечки, на два болти воно там прикручується до картера і притискає провод. Хтось ту планку не поставив, від вібрації провод нагрівся, Виліз звідти, став міконький, і його диностартер трошки там уже ізоляцію почав пропилювати. Трошки пропилив. Провод заізолював, затягнув планочку, знайшов поставив. Е, по шпонці що виходить? Шпонку я значу коректором, от як бачите, там біла крапочка коректором познача, е, позначена. І зараз, коли буду я закладати диностартер, я буду бачити ось з цього боку, чи шпонка сіла так, як вона має сідати на своє місце, чи ні. Диностартер теж вимитий і вичищений, продутий, тут все чільне. Зараз будемо диностартера встановлювати. Перед тим щотки провіряю, щоб стояли на своїх місцях і нікуди ніяка щотка не закусила і не вломилася. І закладаю диностартера на місце. Зараз це встановлю, все вам покажу. Ну і що, встановив я диностартера на мотор мурав'я. Все вийшло закласти з першого разу, на шпоночку позначив, не знімав, бо не було оператора. Все крутиться, щотки не закусило, все шикарно. Далі хонінгуємо циліндра, кладемо поршень кольця, циліндр на нього, головку, і вже будемо тоді встановлювати на мурав'я, ставити ПЗшку карбюратор сюди, так буде ПЗ карбюратор стояти. І будемо пробувати перший запуск. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки і до нових відео.